Доброго усім дня. Сьогодні у мене в майстерні буде спочатку розпаковка, потім помиї на совкову техніку, пошук шляхів вирішення проблеми, а потім іще і трошки коробка подач. Ну що, погніли? Значить, тут повинна лежати зубчата рейка на подачу для станка токарного вінторізного школяра Т В чотири М, який я буду вам іще довго і нудно тут ремонтувати. Ич. О, рейко. Один штука. Півметрова, не сверлена. До неї шестеренка. Така от. Ага. Значить, доведеться її ще трошки доводити до умів. чотирнадцять зубів. Це модуль один у нас. Тут зубчата рейка мала отакий от вигляд. Тут начебто нормальний зуб, нормальний, нормальний. Запилюємося, запилюємося, запилюємося і сходимо он по вершинах майже на ноль. Потім ростем, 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 виходимо на нормальний модуль. Тобто в зоні максимального, максимальної роботи, де частіше всього, зуби спилялися на пси. Особливо це видно ось що тут. Тут викрашилися геть уже. Ну, то Бог з ним. Значить, модуль цієї рейки начебто один двадцять п'ять. Що я цю шестерню беру? Хоча по зубах, якщо считаєш, то начебто модуль півтора. Не знаю. От, значить, люфт в оцій от парі у мене складав, щоб не збрехати, два міліметри по лімбу. Ну, зараз тут не чуть. А, є. По лімбу два міліметри. Плюс до всього треба буде перевтулити цю от штуковину, що тут люфтить. Флянець, той, що тримає вал, гвин, вал шестерню, геть не був прикручений до фартука. Ну, якщо притулить сюди, то ні. Ні, зацепа не буде геть. Ну, значить, хочу переточити тут. Напевно, я зріжу його, засверлюсь. В общем, щось та буду чудити. Неможливо відремонтувати станок, не маючи токарного станка.
Тут уже якось пересверлюся. Висота п'ятнадцять міліметрів тут, діаметр шістнадцять міліметрів тут. Тобто один в один повинно якось зійтися без зазору, без нічого. Може, доведеться щупи підкладати, не знаю. Поживемо, побачимо. От. Далі, значить, з люфтом в рейки ясно, з вал шестерною ясно. З чого у нас складається коробка подач? По-перше, розбирається вона досить цікаво. Тут от є гвинти, тут є гвинтики, значить, викручуємо ці чотири нестандартних для совка під хрестову викрутку гвинтики, знімаємо лобовину. І що ми бачимо? Тут ми бачимо імітацію прокладки. Чому імітацію? Тому що тут без герметику, за такою от обробкою, ну, ніготь залишається. Ніякої герметичності ти не доб'єшся. Тут у нас перемикач швидкостей на цьому рычажку. Блок шестерня совається, перемикає підірачі. Тут у нас цікаво зроблено. Значить, для того, щоб вийти крутним моментом на е- гвинт, от, у нас за це піде шестерня в шестерню. А для того, щоб вийти на вал, у нас кулачкове зачеплення. Тут все по-серйозному. Зараз візьму камеру. Значить, тут все по-серйозному. Радіальні підшипники зажимаються, все. А, що мене дико не порадувало, це штифти, які були забиті. Штифти просто із гвіздків загнуті. Спиляв, розібрав. Ну що, от, сам фартух, як в справжньому станку, на штифтах сидить, заштифтовано, красиво все, культурно. Для демонтажу доведеться вони ще штифти видирати для демонтажу коробки подач. Саме цікаве, оцей гвинт я не трогав. Він от як був не затягнутий років до, до, до трясці, так і не затягнутий. Цей от затягнутий намертво. Змазка коробки подач. Це взагалі треш, угар і содомія. Зараз візьму викрутку, секунду.
Так от, змазка коробки подач. Я вже сюди заглядав, трошки погигикав, погигикаємо разом і ми. От. Та холера. Тут гвинтик зломаний. Значить, оці от шворочки, фітільки, вони повинні якось бути виложені, розкладені і подавати мазуту сюди. Я так собі думаю, а якщо я сюди налью мазути, наприклад, ну хоч отак, отак. Буде вона попадати туди, куди треба, чи не буде? Ясно, що доведеться вирішувати проблему з герметизацією коробки подач, або просто-напросто врізати якесь вічко для контролю рівня мазути, то просто час від часу доливати, тим більше, що через верх тут залити легше. Як ви думаєте? От. Невеличке доповнення. Значить, я думав, що коробка подач тут в окремому корпусі, а дзузьки. Частиною коробки подач являється сама станина. От. А зняти її з оцих от штифтів, я вам скажу, задача з зірочкою навіть двома. Так, щоб без молотка і зубила довелося намахатися. На цьому поки що все. Десь днями буду розкидати чергову передню бабку. От, надіюся зняти відео, як її правильно розкидати. Дякую за перегляд. Усім щастя, здоров'я. Кацапам, щоб вони всралися патефонними голками. Все буде добре.